Сик. Ай, в нас на спавні. Не буває. Фігньою, в мене. Не можна нічого робити, в мене, коротше, не Він боже. Блять, десь біля тебе має бути. Я знаю. О, а ось. Это клип. Я не знаю. Вот там... это? Вот пидбоксами сидите. Без... Белебокси сидите просто. Двое, двое пидбоксами. Двое, двое. Там бомба. Ещё один. Підійди до мене прям притих, понял. А ось. Я його бачу. Пицца дай, пицца, Підсад, просто стій. Я тут. Я пицца дай всех. Тим не очікував точно, що то я. Я там... такого. Він же напевно план. Oh, <laughs> Давай <Добр> дефенс. <laughs> Але мене десь в сайте, напевно. Давай знову під цими боксами двоє сидіти. Давай, давай. Вони це, напевно, очікувати. О, стріляють. Під сад. Ні. Він не допадло. Ледь не помер. О. Що це за шкіпіді допінати? Я так не граю Я феш, коробник еду. Да. Давай держа. Раз. Скир. Хе-хе-хе. <ріст> так! Воно працює. На тобі це мені. <ріст> Давай там будемо кемпити, там, де 50, 50, 50! За бокси вставай, за бокси вставай! У мене залагало походу. ходу. Блін. Чек. Банараже було, таріза. Забор. Він мені, ні, ні, він тут. На да. стрибку. Блін, даже глічом не змогли. розумієш, наскільки ми лохи? Зіс граміс най... бущить. Секунду, я сейчас гляну, чи в мене вийшло чи ні. У мене так вийшло. вийшло. Я заспануся. Я. я, я... Так. Ні, я один! Мене вийшло! Ты... Бери! Ти би вийшло! Аааа! I will give you the person something. I... I don't like where this is going. Why do I have the default code? What is the animations? The <laughs> uh, they updated a lot of animations. The and file one was... The elephant file animation set was... Uh, ...affected the most. And it's like so much different. No, uh, this is... this is just taking like a piss. Also, there to cheat still sucks. And, uh, we got him. Yeah, this is what he says. Wait, what is this rank? You can be going off against people who oh, are... Oh, yeah, that's one silver silver. <laughs> yes, yeah, so you can actually check that. He just, inside, headshot me. I don't know if he shot me anywhere, anywhere before, before at the head. This entire game. Yeah, that's just That's just only headshots. These rounds so are up to five seconds. Go well, back in the lead. In, in the head. But, yeah, uh... Hidden him, he's, uh, he's quiet uh, yeah, so uh, in the team. He's running his team, he's also. Yes, he's now using a USB. Probably showing his cheats off his friends. Because so I had that. Well, I still have him. He's not shooting anymore. This is just taking like, the piss. Uh, you're a bit. What do you think? I'm gonna go into a neon picture. He's a blue chip, though.

Минус 81, серйозно? серьезно. Ты ч Молодець. Молодець. молодец? Молодец. А блядь, це бронзе перші, серьезно. Плюс 18. Якого хуя? Блять, це перші бронзи так грають. Я Еба! Бля, еба! его рука просто тут. Да, что можно нахуй? Мама твоя у меня со злата. Самою? Точнее, что это би? За мне. Давай, я дивлюся не я с ты девлюся, Вони теж це зробили, стається. Чи ні.